Time Attack, дріфт, Downhill, підйом і команди, які стали легендами. І це все на фоні цвітіння сакури. Я Андрій, не можу вимовити своє ім'я, але можу нескінченно вести діалоги про автомобілі. І сьогодні ми поговоримо про touge, щоб ви мали про що з пацанами на гаражах поговорити. Але давайте поясню. Touge і дріфт – це не одне і те саме. Більше того, дріфт іде від touge, тому що touge з японської – це гірський перевал. А саме там починалися перші не зовсім легальні змагання ентузіастів. Тож давайте до історії. Після Другої світової Японія змінилася назавжди. Я вже це трішки задівав в іншому своєму відео. В абсолютному безладі, який панував навколо, японці не стали нити і казати, що винен Зеленський чи Порошенко, тому що винні обоє. Насправді цей період називається японським економічним дивом. Всі усвідомили, що ніхто їм на допомогу не прийде, і навколо них лише нації, з яких вони знущалися під час війни. А атакувати Перл-Харбор було поганою ідеєю. Тим часом урбаністи та й загалом всі адекватні люди помітили, що для розвитку економіки їм дуже, дуже не хватає доріг. Вони точно бачили, що в німців є автобани, в американців є ось це, але ні одне, ні інше їм не підходило. Географія не та. Але Японія не єдина країна, яка частково знаходиться в горах. Є ще також Італія, Швейцарія, Слова... поганий приклад Греція. І ось на ці шпильки вже можна було подивитися, збудувати такі ж самі, тільки кращі. В принципі, так японці і поступили. Їм, звісно, було легше завдяки інвестиціям С Ш А і сучасним технологіям, але це була все ще острівна держава. І якось ці всі маленькі острівці потрібно було між собою з'єднати. Ще й ті гори, бляха, і їм це більше, ніж вдалося. Японське touge набагато більш технологічне. Воно має більшу кількість поворотів, меншу кількість прямих, і все логічно, тому що воно з самого початку було ще більше заточене під комерційний транспорт. Це все їх робить більш безпечними для звичайних водіїв, але парадоксально, вони також стали колискою для автофанатів, які про безпеку набагато менше думають. Далі кінець шістдесятих. Люди, які народилися після війни, вже мають і водійські посвідчення, і фінанси, до того ж автовиробники заповнили внутрішній ринок цікавими і не дуже дорогими автомобілями. Водночас з тим майже не існує треків для автомобілів. І нагадую, ви на острові, тобто поїхати кудись там за кордон, як в Європі, не вийде. Та й до того ж, куди ви там поїдете навколо Японії. Таким чином, всі шляхи ведуть на touge. Починається все з так званого grip driving. Ну, мені здається, японці це так вимовляють. Grip driving, тобто їзда, не втрачаючи зчеплення. На той момент вважалося, що як тільки ти чуєш писк своїх шин, то ти втрачаєш швидкість. Знали б вони, що буде далі. Тим не менш, довго це не тривало, і хтось таки здогадався взяти з собою секундомір, і так з'явився на світ японський Time Attack. Але про нього буде інше відео, де я розповім про Сузуку трек і про Андера Сузукі, це водій. Менш точним, але старішим є також класичний формат ведення гонок між собою, але він не дуже сильно прижився в Японії, тому що touge дуже вузьке, і там плюс-мінус як в еф один в Монако. Той, хто перший стартував, зазвичай і виграє.
Все ж таки немає місць для атаки зазвичай. Тому було знайдено інший спосіб. Вони стартують водночас одне за одним. Той, хто попереду, намагається відірватися, а той, хто позаду, намагається не відстати, а відстав – вилітаєш. З часом правила будуть розвиватися і вони стануть іншими. Це все досить добре показано в InitialD, про яке в мене є стареньке, але все ж повноцінне відео. Там хлопці на заїздах намагалися не тільки втриматися позаду, але й обігнати, щоб завершити заїзд швидше. До того ж, нелегальність не означала відсутність поваги чи безпеки. На touge майже одразу стали обов'язковими спотери. Це люди, які дивляться, щоб не було іншого трафіку десь там попереду чи в кінці трас. Це не стовідсоткова опція, але допомагає явно. У вісімдесятих рівень вже не був таким аматорським, і тюнінг, який застосовували, теж. А найголовніше, слайди, які ще п'ятнадцять років тому вважалися найжахливішим гріхом, стали новою дисципліною. Так і зародився дріфт. Ця дисципліна зараз настільки вийшла за рамки touge, що вона просто непорівняно більша, але це все завдяки комерціалізації. І про це колись згодом. Hashiriya! А так називаються хлопці на touge. Вони насправді майже одразу помітили, що машини, які на цьому ж touge були найшвидшими, не дуже то сильно між собою відрізняються. Вони мають дуже багато спільного. Збалансовані, легкі, монопривідні, а найцікавіше, досить мало потужні. Так ось про авто. Якщо зробити топ-модели, які стабільно показують хороший результат на змаганнях, то там майже не буде європейок, як не дивно. Для порівняння ми візьмемо івент від журналу Best Motoring. Він називається Touge Saikyo Densetsu, або просто Touge Showdown. Це все відбувається на трасі Гунсай. Вона взагалі-то була створена для велосипедистів, але вже якось так склалося, що стала відомим по зовсім іншим причинам. Місце дуже вузьке. Воно імітує гірський перевал, а найголовніше – це приватний трек. Отже, обмежень там немає. Тобто все і легально, і без лімітів. Але повернемося до авто. Як не дивно, на трасі Гунсай Хачіроку показує дуже хороший результат. Все в основному через те, що вона легка і має дуже коротку колісну базу. Кейчі Цучія ж зробив свою власну кастомну A E вісімдесят шість виключно під цю маленьку трасу. І її головною особливістю є додаткова передача. Не шоста, не сьома, а три кома п'ять. Чувак реально додав передачу між третьою і четвертою для того, щоб постійно тримати автомобіль на високих оборотах. Чувак просто щось чимось. А що цікаво, він колись собі поставив кастомні карбонові двері на автомобіль, але потім вернув їх назад на стандартні, тому що він відчував, що десь там в якісь там мілісекунди раніше блокуються задні колеса, йому це, коротше, не подобається. Просто гік максимально автомобільний. Також чомусь дуже швидкою там є класична Honda N S X, без жодного тюнінгу, повністю стокова. І, до речі, старе покоління швидше, ніж нове. Далі буде ес п'ятнадцять, тут, я думаю, не потрібно пояснювати чому. А далі два єдинороги – ем три і джі ті ар. Перша – це європейка, а я казав, що їх там майже немає. І джі ті ар – величезний, важкий, повнопривідний монстр. Я не знаю, як він там опинився. У нього, кстати, реально руль від Кашкая, це пі... Також є тюнена джі ті вісімдесят шість. І вона швидше за всі попередні. При тому, що в неї механіка і двісті двадцять кінських сил. Так що всі пацани, в яких оці пригнані з Америки Сіони, тепер у вас є аргументи, щоб казати пацанам, чому взагалі-то ваша тачка класна. Напишіть, будь ласка, як правильно, Сіон, Скайон, Стіон, Scion, Scion, а? Але вибачайте, швидшою за неї буде Civic. Реально, Civic Type R. Ага, передній привід, пацани. І найцікавіша трійця. ем ер два. Майже стокова, має всього сто дев'яносто кінських сил і просто показує, наскільки цей автомобіль збалансований, наскільки багато потенціалу в середній компоновці двигуна. В середній в сенсі середньомоторній. А топ два,
Топ машин.
Топ п'ять машин.
точніше топ один розділений на двох, ділять якраз таки ес дві тисячі і еф ді. Ці авто настільки близькі між собою на цьому touge, що в них обох час двадцять чотири цілих шістсот сімдесят дві тисячних. Вони показують однаковий час до тисячних. На даний момент в Японії touge не настільки популярне. Поліція набагато строгіше до цього ставиться і уникнути штрафу майже неможливо майже у всіх префектурах. Але все ж таки не всюди. Десь таки воно залишилося. Але найважливіше — це вплив touge на сучасний автомобільний світ. В США вони вживають це слово як рідне. А люди знають, що нічого кращого для тесту можливостей пілота автомобіля поки що не існує. Крім траси Київ-Чоп, звісно. А тепер ви напросилися, і тут я прочитаю свої найкращі коменти про фон. Я на цьому каналі вперше, чорний фон не бачив, але цей білий фон від... Відео крутяк, чувак, фон зі шторами теж норм, такий собі домашній, тільки то не штори. <laughs> Вітаю вас, фон не критичний, але потрібно трохи попрацювати з дикцією. Ну, це справедливо. Кажуть, білий фон краще, але чорний фон працює ліпше. <laughs> Чувак, бомба відяха, продовжуй. Фон топ, білий говно. <laughs> Буде очі виїдати. <laughs> Дуже сподобалось, дякую. П С, білий фон біліший. <laughs> Білий фон чітко. Фон байдуже, але мені білий завжди краще, ніж чорний. Фон не має значення, коли на передньому плані такий красень сидить. Чорний був ліпше, а Де Томасо вже не той, звісно. Я якимось чином попутав Де Томасо Пантера і Кунташ в минулому відео. В позаминулому відео, sorry. Скажи бородач. Бородач. Цікаво, звідколи ось це виконавець розмовляє українською. <laughs> Бля, я ніколи цього не помічав, реально. Дякую вам, що були зі мною. І, будь ласка, підписуйтесь, тому що найближчим часом буду робити багато нових крутих відео про JDM. І поставте дзвіночок, щоб не губити мої наступні відео. Побачимось.